Стоїть бабусечка і щось продає, але всі геть проходять повз. Але не ми з вами. Біжу зараз до неї, і я впевнений, що ми разом підіймемо їй не тільки продажі, а ще й настрій. Добрий день. Що ви без настрою стоїте?
Устала.
Втомилися?
Да.
А що ви продаєте?
Торговли не
Немає торговлі? Гляньте, у вас і прапор України.
Я сама украинка, киевлянка. Муж военный был, умер. 5,5 тысяч, 5400 получаю. Одна платит за квартиру. А жить за что?
Маленька пенсія. А як вас звати?
Валя.
Мене Данило, приємно познайомитись. Валя, а скільки вам років?
85-й год идет с февраля.
Ви дуже гарно виглядаєте, я вам хочу сказати. Я б не дав би вам стільки років. А ви продали вже все чи ні?
Да.
А що продавали?
Ничего.
Нічого не продали? А що продавали?
И серебро, и золото, мебель, в общем, все такое. Ерунду все.
З хати продаєте все, щоб жити?
Да. Сын в армию пошел. Первый день пошли воевать, и три человека погибло. На второй день пошли, 45 погибло. Калека, ну, уже.
Так а що ви продали сьогодні, скажіть мені, будь ласка.
Ничего абсолютно. Абсолютно ничего.
А скільки ви тут торгували?
Утро.
Зараз вже вечір. І нічого не продали?
Нет.
Давайте я вам продажу зроблю, давайте. Я щось куплю у вас. Ну ви ж не зазря тут стояли. То ото квіточка ваша?
Моя.
Ну да, а що там ще у вас є? Давайте. Що ж ви будете йти, що нічого не продали?
Пятые, видите, как
Ну нічого страшного. Якщо я їх полью, це як називається квіточка?
Фикус.
Фікус. Якщо я його полью, оживе він?
Конечно, оживе.
Фікус. Мені назва навіть подобається. Скільки коштує? 50 гривень. А оце скільки? Ну ой, як пахне, а що це?
Я вам даром дам.
Ви мені подаруєте? Нічого собі. Слухайте, ви просто супер. Я оці квіточки від вас дружині своїй подарую, добре, якщо ви даруєте. А я у вас оце купую. Тільки, якщо ви не проти, я сам определю ціну, добре?
Добре.
Раз, два, три. Щоб у вас настрій піднявся. А то ви цілий день просиділи сьогодні і нічого не продали. Так, давайте тільки плакати не будемо. Давайте, переставайте плакати. Тепер же я буду, гляньте, який зовсім інша справа. З квітами додому поїду. Мені дуже приємно з вами було познайомитись. Трошки підняв я вам настрій.
Крепко підняли.
Серйозно?
Спасибо большое. Дай Бог здоровья, чтобы вы всегда имели это.
Бережіть себе. От я буду повз їхати, буду вас бачити, буду вам завжди підіймати настрій. Все, я беру, квіточки будемо полювати.
Добре.
Спасибо большое.
Бережіть себе.
Дай Бог.
Може, все ж таки підвести вас?
Нет, спасибо.
Ще постоїть, от може.
Да, да.
Да? Друзі, ну от дивіться, як просто зробити приємно. З квітами йду. Пані Валентині підняв настрій. Тому що я хочу сказати, друзі, не проходьте повз, особливо коли такі літні люди щось продають, купляйте в них. Ви не уявляєте, яка це для них підтримка. Ну і як завжди, я вам скажу, ставте лайк, робіть репости, нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. А якщо ви хочете підтримати блог добрих справ, посилання в шапці профілю. Обійняв всіх.